Друзі, ми з вами в магазині SiNSAY зробимо примірку пальто. Коротше, візьму 4 пальто примірочно і подивимося, що це буде. Можливо, буде якраз мій вибір зупиниться на пальто із SiNSAY дешево сердито. Беру ось таке двобортне бордове, потім чорне. Поки що візьму два, тому що корзина зламається, <laughs> якщо я накидаю сюди 4 пальта. 1499 ось таке чорне. Ну, ось вони тут представлені, їх тут багато. Який розмір брати? Проблемка. Я думаю, візьму L. І щось буде між М-кою, я думаю, і L-кою вийде. Візьму в L. Ось таке. О, дивіться, потім ось такі ще коричневі. Беремо. Потім, бежевий це не мій варіант, мені здається, може бордовий. Бордового, але так. Сірі ще є пальта. Ух ти, да? Ось таке ще є сіре. А, ну це я вже приміряла. Мені воно не сподобалось, воно коротке. Довжина якась ні туди, ні сюди. Коричневе. Ну, можна отаке, да, в ялиноньку. В ялиноньку знайти ельку. Ось така елька. Ель це 40-й. 1, 2. Ну і ще вкину. Є сенс мені чи немає брати бежеве, як ви гадаєте? Це хіба що для когось буде цікаво, да? XL, ну і L. Хоча примірочно не обов'язково йти, тут же ж є дзеркала довгі. Так, як я й говорила, корзина не хоче їхати. Я взяла лише три пальто. Можна було просто біля дзеркала в залі і приміряти. Добре, вже наступні приміряю в залі. Як не дивно, а пальто із SiNSAY підійшло найкраще. Ну, прям сіло дуже класно, дивіться. І не треба переплачувати, не треба платити по 8 тисяч, щоб міль поїла. Так як я ношу, дуже такий вид одягу ношу я не дуже часто вдягаю, да? В основному це все куртки. Примірочна дуже вузька, тому виходжу сюди. Розмір L, да, L 40. Дивіться, просто прекрасно. І довжина теж. Не буде тут вовни, звісно, це буде поліестер, думаю. Якщо носити не часто, подобається мені його, знаєте, і, до речі, і не так до нього щось чіпляється, порівняно з тим, яке я приміряла в Reserved. Так, збоку, дивіться, це відео з примірочної з магазину Reserved, де я приміряю таке ж, да? Ну, та ж модель, що і В Sinsay, але гудзики тут ідуть інші, такі от вони глянцеві із окантовочкою такою золотистою. Поки що я не визначилася, яке мені пальто обрати. Я людина настрою, тому буду чекати якесь натхнення, якийсь настрій. Наступне ось таке коричневе. Ну, теж непогане, але дуже ж пожмакане, прям я не знаю, як його. Це тільки відпарювачем, да, можна його спасти, врятувати його. Це теж елька, кому цікаво. Ну, в принципі, непогане. Сюди щось коричневе підібрати, якусь сумку коричневу. Такий комірець високий. Це все оце поліестер 100%, щойно дивилася склад тканини. Ось, а це зараз гляну. Думаю, що теж двобортне, тепле, тому що довге. Мені не дуже подобається. Коротше, не знаю, пальта це, виявляється, дуже велика проблема для мене. 1499. 1499, думаю, що теж поліестер тут. Так, тут поліестер, вовна 15 і акрил 12 і бавовна. І наступне пальто, яке я взяла в примірочну, така ж модель, як і перед цим чорного, а це таке світло-бежеве. Теж сподобалось. От що я можу сказати? Ну, може, плечі я б хотіла такі більш ширші плечі все-таки. Це така прям класика-класика. Дівчат, більше це відео підійде тим, хто реально носить пальта, хто любить пальта. Ну, блін, я до сих пір не визначилася. І, ну, нічого, в принципі, в мене є в чому ходити, і час ще є, можливо, ще рік якось перехожу в тому, що є в мене. У мене є, в принципі, ну, дивіться, яке класне. Ну, реально. Мені дуже сподобалось і чорне, і ось це світло-бежеве. Але треба ще щось подумати до нього, можливо, дійсно якісь додати спортивної нотки, типу кепку, типу худі, типу спортивні штани. Так, в новинках ось такі жакети в Sinsay із люрексом і в паєточках чорні, двобортний, коротесенький. Це розмір XL. Розмір на мене підійшов. Дуже симпатичний. Єдине, що пожмаканий, знову ж таки, дещо тут тканина. І немає, на жаль, підплечників. Хотілося б, щоб він тримав форму все-таки, щоб були плечі. Що до нього? До нього можна підібрати ось таку спідницю. Ну, тут міні в Sinsay представлені в паєтках. Дивіться, я одну зачепила за іншу і вже вийшла ось така довжина. Ну, коротше, міні однозначно я б не вдягла, да? Чомусь мені міні останнім часом не дуже подобається, ну, якось це не дуже елегантно. Міні як святковий варіант, ну, типу, на дискотеку, може, да, не знаю. А взагалі, як святковий варіант, то вечірній, то все ж таки брати таку довжину міді. Дивіться, якщо ви вдягаєте, наприклад, таку сукню або спідницю міді, теж в паєтках, то, в принципі, дуже-дуже святково все ідеально поєднується. Ну, і якусь чорну базову, що сюди топ. Що тут може бути? Якщо це сукня, то, в принципі, нічого, да? Дивіться, як гарно, так святково.
Сподобався мені цей жакет. Єдине, що можна купити підплечники. Така спідниця коштує 459, але вона коротка. Ну, можливо, комусь подобається міні. Є такі ще бордові. Їх жакетів тут вдосталь, різні розміри. Знову ж таки, wool blend, можливо, навіть до складу тканини входить якийсь відсоток вовни.
Да,
Дивіться, жакет містить 10% вовни, все інше поліестер, думаю. Ну, такі симпатюлі. Ну, є, да, дивіться, є сукні. Ось така є сукня. Ну, знову ж таки, міні. Ну, от з цим піджаком класно. Дивіться, вдягаєте сукню, поверх такий піджак. Сукня буде, так, вона буде до середини коліна. Ну, в принципі, нормально, да, довжина класична. Класні сукні з'явилися, святкові. Така тоненька, це поліестер. Ясно, понятно, но непогана довжина подобається. Така тканинка, типа жата. А скільки коштує вона, я не сказала, да? Так, ціна ось М, наприклад, це однозначно на мене підійшла, 459 гривень. Такі штани мені подобаються, такий якийсь колір сливи навіть подобаються дуже, дивіться. З піджаком цим теж класно, якщо, наприклад, тут у вас якийсь може бути топ чорний прозорий. Блін, мікрофон на волосся ліг. І ось такі сюди можна навіть штани. Клас, такі палаццо, вони теж мені вони подобаються, вони зовсім не піжамні. Ну, можливо, піжама стайл щось нагадують, але вони такі більше вечірні. Все ж таки важка тканина. 599 гривень. Дивіться, непогано. Такий теж вечірній можна лук створити. Ось такі ще штани, дивіться, теж вечірній варіант. Зараз вийду на світло. Ось, дивіться, по них такі блискіточки малесенькі розсипані йдуть, сріблясті. Самі вони штучного велюру. Так, і така тканина тягнеться, тягнеться. Я думаю, що це поліестер еластан. Наприклад, до цього жакета може бути, да? Але чомусь вони дуже вузькі. Я думаю, вони будуть просто це М, будуть в обтяжку, просто обтягувати, і донизу дещо йдуть розширені. Довгі, однозначно, треба буде вкорочувати, я вже бачу. Це на зріст 1,70 м, думаю. Ну, такі новинки. Або ж до них ось такий топ. Власне, вони там і представлені на рейлі з такими топами ці штани. Топ дуже короткий, ну він такий варіант під щось, під жакет, знову ж таки, під піджак. Такий сріблястий, дуже-дуже мерехтить, класний, такий легесенький дуже. Так, і він це XXS. Схватила найменший розмір. Там є різні, я думаю. 219 лише, гляньте.
Святковий теж такий топ із цими штаньми, да? Можна поєднувати. І, наприклад, сюди велюровий якийсь жакет знайти. Якщо у вас є, наприклад, велюровий жакет сюди пішов би, я думаю. Може, навіть краще, ніж це. Друзі, продовжуємо дивитися. І я вже бачу ось такий симпатичний джемпер в них, в'язаний на зав'язках. Дивіться, зараз таких дуже багато. Де ми бачили? Я вже забула, де я бачила. Мабуть, в Reserved бачила такий на зав'язочках. В H&M. В H&M в Інстаграмі підписана. Дивлюся, як там теж цікаво створюють аутфіти. Ну, це полієстер, думаю, віско. Що може бути? Акрил, да, акрил, полієстер. 699 такий на зав'язочках. Дивіться, а ще ось такі штани класні. І, до речі, такий джемпер з такими штаньми непогано було. Навіть краще, ніж з цим білим. З такими гудзиками. Дивіться, такі штани. Штани широкий крій, палаццо, трикотажні, класні, брюки. Навіть 659 грини. Ідемо до дзеркала. На-на-на-на-на. Вау, да? Гарні дуже взагалі стройнять. Незважаючи на те, що вони прям такі світлі, класні такі брюками. До чогось світлого. В новинках шуби в Sinsay теж. Дещо нагадують нам шуби із магазину Resort, але тут все прям лізе, стирчить, хутро стирчить. Якщо її розчесати, вона знову ж таки тоненька, тканинка така, не товста. За 1199. Ну, ціна, звісно ж, якщо в Resort, да, вони по 2700, 2800, то тут за 1200. Приємний такий теж колір під пестя. Друзі, дякую всім за перегляд. А я випиваю свій капучино. Дуже замерзла, на дворі дуже холодно сьогодні у нас у Полтаві. І не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Надіюся, що відео було для вас цікавим і корисним.